Хочу розповісти про надмірності королев, котрі використовували в косметиці козине молоко, набирали цілі ванни і купалися в козиному молоці. Уявляєте? І про це каже з давніх давен історія, перше. Друге, дуже багато козине молоко містить корисних властивостей для шкіри. Використовується в косметичних продуктах завдяки своїм зволожувальним і пом'якшувальним властивостям. Протизапальні властивості. Деякі дослідження показують, що козине молоко може мати протизапальні властивості. Будьте здорові і пийте козине молоко, котре майже не містить лактози. Не будете ви сильно там пукати, якщо ви жінка, дитина чи людина літнього віку. І не будете пердіти, якщо ви чоловік.